Всім доброго п'ятничного ранку, 8 ранку. І от я зараз хочу вам показати, як працює звіт фонду. Значить, це ми всю ніч збирали, я зараз прочитаю запит, який сьогодні треба докупити, придбати, відправити. Але я про інше. Я би хотів, щоб просто всі, хто збирають там на ядерку, на неіснуючі супутники там і все інше, щоб вони так само хоч раз показали вживу фінансовий звіт перед людьми, які, ну, все-таки останні копійки віддають. От дивіться, як це роблю я. От сьогодні у нас п'ятниця, вже 8:30 ранку, 8:54, вибачте. От, значить, станом на 9 ранку фінансовий баланс благодійного фонду наступний. Значить, дивіться. Це у мене номер Приватбанк. Благодійний фонд, картка благодійного фонду Приватбанку 53 63 54 20 98 73 59 48 на Володимира Зарецького. От баланс на 9 ранку составляє 397 гривень. Наступна картка, PayPal у мене сьогодні составляє 30 аж доларів. Оскер@Україна, це PayPal. Сенсбанк на моє ім'я, баланс составляє 801 гривню, якщо хтось бачите, да? Це 40 28 08 20 14 97 85 04. А тепер дивіться, як з цим балансом сьогодні можна закрити ось оці всі запити. Читаю. Бажаю міцного здоров'я, мені дали ваш номер стосовно допомоги. Добрий день, пишу, напишіть, що саме вам потрібно, яка допомога. Переписка 4 утра. Ну, у мене ночі ходить на те, щоб все це вичитати. Дякуємо за відповідь. Ми 115 ОМБ, перший батальйон, тримаємо оборону Донецької області і край необхідно нам противогази, аптечки, генератор, 1 на 50 бійців, бензопила. Будемо вдячні за техніку. Ось, ну я прикрию номери телефонів. Ось цей запит уже у мене. Генератор, хлопці, не можу придбати. Вибачайте, самі бачите, який я мільйонер. Слідуючий запит у мене плитконоска. Це те, що я вже відправляю. Слідуючий запит. Автомобіль знайшли, треба доплатити, ну, буквально десь там 27 тисяч гривень, остальне все скинулися. Сейчас треба буде созвонитися, договоритися, знайти гроші, доплатити і пригонять хлопцям автомобіль. Далі продукти, хімія, це багатодітні родини, що залишились без житла через прильот. Продукти дітям, гігієна. Набрать противогаз, маски, Оксана, жена, боєць. Благодійний фонд Івано-Франківську Оскера, Михайло Дмитришин попросив ліки відправити. Ніколаїв продукти. Морпіхи, цигарки, гігієна.
Обезболююче ще. Це все вже, все, придбано. Постів і грошей особо ж немає. 157 бригада просить сім'ї 500 зниклих безвісти зізвонитись, озвучити інформацію, яку вони хочуть для розповсюдження. Продукти, одяг, хімія, Харківський напрямок родина. Іра, волонтер Олександрія, ліки. Ірочка, тобі приготовив, сьогодні відправляю. Брат з сестрою воюють, попросили передати одяг і взуття. І останній, треба ще обдзвонити, уточнить. І ще один ось. Оце всі запити, які сьогодні мені треба закрити. Ребята, нормально, да? Це от я зараз, щоб ви розуміли, що я ночами вичитую. Голові благодійного фонду Олексію Оскеру, військова частина така-то, тимчасово виконуючий обов'язки командира мехроти, вибачте, механічної роти, ну, механізованої роти, младший лейтенант. Прохання, просимо допомогти в забезпеченні нашого підрозділу механізованої роти військової частини такої-то автомобілем. Це все документи з підписами. Добрий вечір, Олексія. Мій чоловік знаходиться, це ж я ж не що ви думаєте, що знаходиться на Херсонському напрямку, дуже потрібні противогази, я читав. Маски чи щось, що полегшить дихання у бліндажі. Підари кидають газ, хлопці ледь залишили живими. Якщо у вас є можливість, благаю, з 3 роки розриваюсь у допомозі, ні броніка нормального, ні шолома, а це ще газом, суки, викують. Ну, зато ж у нас тисячами дрони кудись закупляються, відправляються автомобілі, непонятно куди. Влад Лазарюк, Олексій особисто передав мені ліски на Херсон. Дуже дякую, дуже стали в пригоді, безмежно вдячний. Привіт від Арти ЗСУ. От я б хотів, щоб такі звіти і вам теж присилали. От прям показали карточки, рахунки, залишки. І отак, щоб волонтер сидів, отак все переписував досконало. А тепер ми зараз їдемо, ще докупляємо, добираємо, гроші десь знаходимо. І сьогодні ви ще побачите, як ми будемо стояти 3 часа раком на почті, все це розфасовувати, розпаковувати, підписувати і відправляти. Оце, я так розумію, має працювати благодійний фонд і волонтер Оскер. І такі, як волонтер Оскер. А не на ядерку сп'яну. Да я пошутив. Ніхуя себе шутка на 8 мільйонів гривень. Так в мене вопрос до СБУ, до Генеральної прокуратури. Ніде вас там не чухається? А чого ви 10 чоловік не завалите до Городковського, не відпиздите його, як мене у квартирі, за критику влади? А тут, извините, корупція на 8 лямов тільки за час. А, ну да, ми ж ви їх не трогаємо, я забув. От така хуйня, малята. От так і працюємо. І поэтому, коли мені кажуть, а що це ви так мало постів робите? Ну, знаєте, пріоритет у мене такий. Спочатку списки, розгребти всі гарячі лінії, поспаковувати, покуплять, поотправлять. Зато я відправляю в окопи або особисто людям в руки. Извините, не на ядерку, якої не существує, не на эти Спутники, яких так ніхто й не може знайти. У мене більш реалістичні волонтерські допомоги, які надходять конкретно або в окопи, або людям в руки. Ті люди, які присилають посилки, присилають кошти, вони зі мною з першого дня війни. Вам велике дякую. Ті, хто збирають до сих пор на ядерки, на спутники, не забудьте ж хлопцям потім в очі дивитися і розказувати, кому і що ви скільки давали. Дякую. А зато Оскару, аферисту, ні, ні, не копійки. І таким, як Оскар, маленьким волонтерам, но дуже з великим серцем. А я вважаю, що ми маленькі волонтери, но дуже з великим серцем. Я так вважаю. І так воно і є. А не маленькі волонтери з огромними рахунками, мільярдами на счетах.